У цьому випуску буде дуже грубо, необ'єктивно, токсично, прямолінійно та абсолютно зневажливо до чужої праці. Тобто, вам сподобається. Всім привіт! З вами режисер та кінокритик Кір. Ви на каналі Culturno. Я зібрав для вас топ-10 найгірших фільмів, які я бачив в минулому році. Тільки високобюджетне кіно. Ніяких Вінні-Пухів та Бешок з Віллісом. Тут буде дуже багато спойлерів. В принципі, це випуск суцільний спойлер. Тому, якщо захочете раптом подивитись ці фільми, хоча я не раджу, проклацуйте. З вас підписка, вподобайка та розлогий коментар під цим відео. А з мене заздрощі, що мені не дають 200 мільйонів на мої фільми. Поїхали. Багато хто хотів побачити цей фільм в топі, і я вирішив піти їм на зустріч. Можливо, тільки топ трохи інший, але тут же вибачайте. Довбуш Олеся Саніна присвячується Роксолані Сихів. В принципі, фільм міг би бути хорошим, якби не почав розсипатися на етапі сценарію. Не знаю, що пішло не так у тандемі режисера Олеся Саніна, сценариста легендарних American Kickboxer 2 and Deadly Obsession Пола Вольнянського та лауреата премії «Благовіст» Василя Портяка, але сценарій вийшов геть поганим. Можливо, справа в тому, що кожен з поважних авторів хотів написати свою історію, і вони не змогли зійтись на чомусь одному. Тому це не до історія кохання, не до історія братських стосунків та не до міф про героя. Всі три аспекти в фільмі заявлені, але розкриті геть погано. Тобто не розкриті зовсім. До режисури в фільмі також є питання. Хаотичність оповіді, змазаний екшен, відверті запозичення у піратів Карибського моря і так далі. Чекаю на спін-офф про Івана, який тут вийшов єдиним живим і харизматичним героєм. Бажано у стилі Тарантіно. Індіана Джонс 5, у назві якого зашифрована інша назва. Відпустіть діда на пенсію. Чудового режисера Джеймса Менгольда, до речі. Але Дісней не був би Діснеєм, якби не брав талановитих режисерів і не ламав їх через коліно, натомість закидуючи грошима. Чого нам не вистачає, окрім ребутів і приквелів, так це, звичайно, сиквелів культових франшиз з постарівшими героями. Індіана Джонс не міг спокійно відпочивати на пенсії. Йому обов'язково треба було вступити в конфронтацію з нацистським Гіркіним у виконанні Матса Міккельсена. Пояснюю, він також вважає, що вище керівництво, тобто Гітлер, все робить не так, і що операція повністю провалилась. І от вони з професором бігають один за одним, ностальгію приправляють героями Меріон і Салаха, а пенсійний вік розбавляють Фібі Воллер-Брідж. Біганина не цікава, повороти передбачувані, Гарісон Форд втомлений. З плюсів: фільм не такий жахливий, як четверта частина. Він просто ніякий і не потрібний. Краща частина фільму – фінал, де герої потрапляють в стародавню Грецію і зустрічають Архімеда. Якщо би це був початок фільму, це мало хоча б якийсь сенс.
Фільм, який явно хотів наробити багато шуму, а в підсумку вийшов тільки пуксреньк. Творець Гарета Едвардса. Режисер фільму про Годзілу, в якому самого монстра показали на більше 10 хвилин, вирішив спробувати в серйозну соціальну фантастику. Погані американці тероризують бідних роботів, які проживають в так званій Новій Азії. Американці ну дуже погані, роботи милі та невинні жертви. Але як милі, їх дизайн більше лякає, ніж викликає симпатію. Загалом глибина зображення сторін десь на рівні поганого фільму Зака Снайдера. Тільки той ставить на мету розважати, а не доносити сенси. В творці весь цей конфлікт виглядає як дешева антиамериканська агітка. Джон Девід Вашингтон, який грає головну роль, весь фільм ходить з обличчям, ніби студія його взяла в заручники. Сюжет сповнений десятку штампів і поворотів, які навіть не намагаються бути цікавими. Що казати про головний поворот? З тим, що це люди влаштували теракт, а не роботи, який був просто приговорений і забутий, наче це щось незначне. А про стилістику я взагалі мовчу, тут немає жодного оригінального візуального елементу. Таке враження, що концепт художники просто взяли по елементу з того, що біжить по лезу, Зоряних війн, району номер 9, гри Death Stranding та інших культових фантастичних робіт. Краще б тут була Годзіла. Будь-яка жінка військова підтвердить, що на завдання треба ходити в латексі та на підборах. Наприклад, як Меган Фокс в четвертих нестримних в фільмі Скотта Во. До речі, хто в ім'я всіх святих цей Скотт Во? А, режисер екранізації культової гри «Жага швидкості». Очевидно, що кіно просто не могло вийти поганим. Жартую, такого трешу я давно не бачив. Здавалося б, збираєш культових акторів-бойовиків, додаєш дурний до шаленства екшон та купку жартів з відсилками. В перших частинах це спрацювало ідеально. А от в четвертій все пішло до чортів. З відомих акторів у нас тут Стетхем, 50 центів, Дольф Лундгрен та Меган Фокс. Сталлоне швиденько помирає, щоб не бачити всього цього. Але, звичайно ж, в фіналі дізнаємося, що не помирає. Зірок немає, самоіронії немає, фільм дуже серйозний. Екшен бездарний і навіть Меган Фокс в топіку не рятує ситуацію. Зробити фільм з подібної франшизи нудним – це ще треба постаратись. Заберіть хтось у Скотта Ву камеру. Обожнюю Рідлі Скотта. Останньою дуелью він показав, що ще може видати потужне та сенсове кіно. Але з Наполеоном щось пішло не так. Про режисерську версію нічого не буду казати, інакше в існуванні театральної взагалі нема сенсу. Наполеон – це байопік про великого полководця та імператора, від його перших перемог до самої смерті. На все про все у нас 2,5 години. Тому не будемо гаяти часу на розкриття персонажа та пояснення, як саме він досягнув таких висот. Структура фільму наступна. Наполеон бере участь у битві і потім грубо підкатує до Жозефіни. Наполеон бере участь у битві, а потім бере Жозефіну. Наполеон бере участь у битві, а потім видає смішні звуки, накидаючись на Жозефіну. Ось Наполеон на коні, а ось вже під столом. Хоакін Фенікс грає просто чудово, як завжди.
Але не зрозуміло кого. В якийсь момент починає здаватись, що це якась пародія чи англійське знущання над старим ворогом. Але ні, фільм наче дуже серйозний. Режисерську версію я подивлюсь. Битви, як завжди, у Рідлі зняті прекрасно, але загальний сенс вона навряд чи змінить. Хіба що там буде сцена, як Наполеон летить на ядрі, як барон Мюнхгаузен. До речі, закликаю вас допомагати нам тягнути себе за волосся вгору по українському Ютубу та підтримувати нас на BuyMeACoffee. Ви нам підтримку, ми вам більше контенту, більше якості та закритий телеграм-чат зі мною, Кирилом Пищиковим та ще культурнятками. Там дуже весело та ексклюзивно. Також можете донатити на карти та ставати спонсором тут, на Ютубі. Всі посилання будуть внизу. Також дякую всім поточним культурняткам. Ви найкращі. Продовжуємо. Шазам 2. Якщо у вас були якісь ілюзії, та кого я обманюю, ні в кого їх не було. Хіба що у Девіда Сандберга. В світі існує мало речей, які можуть бісити більше Закарі Левая в цій ролі. Якщо він колись зіграє в фільмі з Райаном Рейнольдсом, всесвіт точно вибухне. Другий Шазам дуже нагадує дурні фільми десятих по типу «Учня чарівника» з Ніколасом Кейджем. Дурацький сценарій, купа дешевої графіки, дитяче перегравання, ідіотські жарти і міське фентезі. Тут навіть дракони єдиноріг є, але заради них все одно не варто дивитись, бо ніхто з них не з'їдає Закарі Левая. Прекрасні акторки Гелен Мірен та Люсі Лью виглядають тут просто сміхотворно та недолуго. Не знаю, що ще додати. Шазам. Якщо ви думали, що п'ята фаза кіновсесвіту Марвел почнеться якось феєрично, ви помилялись. Вона почнеться з людини Мурахи. Режисера Пейтона Ріда. Я не фанат людини Мурахи. Так, багато хто хвалить його історію за легкість та простоту, але мені перші частини не дуже подобаються. Але третя – це вже щось за межею. Марвел наче звільнив всіх сценаристів з перших трьох фаз і пише сценарій за допомогою чата GPT. Хоча ні, вибач чат, ти би краще написав. В третій частині немає ані нормальної арки та зміни героя, ані притомної загрози, ані якихось оригінальних візуальних моментів. Давайте чесно, нові інопланетяни – це крінж. Голова Модика – це крінж року. Чудовий шанс зробити хоч трохи цікавий і трагічний фінал автори, звичайно, втратили і не вбили головного героя. Натомість вбили Канга. Але всім пофіг, бо виконавець його ролі Мейджорс їде на тюрму. Що образливо, кемео Білла Мюррея тут дуже прикре. Давайте інше. Гідний конкурент Закарі Левая в плані бісячості – молода версія Баррі Аллена, яку зіграв Езра Міллер в фільмі Антоніо Мускетті. Мова про Флеша, звичайно. Езра Міллер пообіцяв більше не нападати на жінок та не вдиратись в чужі домівки. Він передчував великий успіх Флеша та кіно Всесвіту DC та вирішив вести себе дуже чемно. Але нюанс в тому, що фільм провалився, а цього Флеша в новому кіно Всесвіті не буде. Флеш дуже сильно спізнився. Після всіх культових сцен з ртуттю Мускетті просто не міг вразити якимось новим поглядом на пришвидшення. В фільмі просто топ жахлива та мультяшна графіка, особливо в третьому акті, особливо CGI Ніколас Кейдж, який каже, що він на таке лайно не підписувався. Єдині світлі плями у фільмі — це Майкл Кітон та Саша Кале. На жаль, їх тут небагато. На жаль, тут багато кривляння молодого Флеша, який часом просто викликає відразу. А ще цей фільм легалізує Джорджа Клуні як Бетмена, і це просто величезний цвях в труну кіно Всесвіту. Джеймс Ганн, рятуй. Премію «Найгірший супергеройський фільм року» отримує Ніа Дакоста з її Марвелами. Фільм обіцяв бути настільки фантастичним, що я його навіть не дивився. Так, пишіть в коментарях, що це непрофесійний підхід та погана підготовка. Але, як на мене, це краща характеристика для цього фільму. Я навіть можу вгадати. Кам'яне обличчя Брі Ларсон, відсутність хімії, погано реалізовані феміністичні меседжі, недолугі жарти про кота та загальна духота історії. Якщо не вгадав, дозволяю поставити дизлайк. Перше місце я вирішив зробити оригінальним, тому що на це місце є лише один по-справжньому гідний претендент. Точніше, претенденти. Фільми від Netflix 2023 року. Люди, що підписані на мій телеграм-канал «Все буде Culturno», знають, що я вже давно хвалю серіали від Netflix. До речі, якщо не підписані, підпишіться. Все в описі під відео. Багато їх серіалів в моєму, і не тільки моєму, топі кращих. Але от фільми, от фільми. Тут Нетфліксу пороблено. У Нетфлікса просто жахливі бойовики. Вони дуже дорогі, з зірками класу А, зірковими режисерами, але абсолютно бездарні та нецікаві. Серце Стоун, Друга евакуація, Мати, Балерина і так далі. Також Netflix любить робити повні метри по культовим серіалам. Лютер «Занепале сонце» просто жахливий, Смерть семи королів дуже хаотичний. Чесно кажучи, починаю перейматися за повнометражне завершення гострих картузів. Після успіху «Не дивись вгору» Netflix почав експериментувати з хитровимаханою фантастикою. Але «Ілюзія безпеки» не дуже хороше кіно, «Рай» – це просто якийсь крінж. Азійська фантастика просто вражає своїми сюжетами і спецефектами рівня старих відеоігор. Комедії, «Наші люди» і подібні фільми – це тупняк з нульових. Думаю, досить. Нетфліксу варто серйозно задуматись про свою стратегію давати режисерам повну авторську свободу, ну і вливати гігантські гроші в дурацькі бойовики. Ось такий топ! Якщо вам сподобався такий розривний формат, пишіть в коментарях, може, що ще вигадаю. А поки дякую, що ви дивились це відео, дякую, що ви з Culturno. До нових зустрічей! Все буде Culturno, все буде Україна!